Один давньогрецький філософ якось сказав: «Все на світі створено з води. Вода при випаровуванні стає повітрям, а при замерзанні утворюється лід. Вода може перетворюватися на все, що завгодно, тому все на світі створене з води». Чи мав він рацію, ти дізнаєшся із цього відеоролика. З давніх давен люди замислювалися над тим, що утворює світ навколо. Усе, чого можна торкнутися, було назване матерією. Каміння є матерією, твій телефон – це матерія, і навіть ти створений із матерії. Усі матеріальні об'єкти відрізняють дві властивості. Вони мають масу і об'єм. Маса тобі трапляється на кухні, коли батьки готують за рецептом. Наприклад, готуючи варення, для того, щоб з'ясувати, наскільки важким є цукор, використовують ваги. З об'ємом справа інакша. Під час приготування можемо визначити об'єм матерії за допомогою мірної склянки або ложки. Добре, ми зрозуміли, що таке матерія. Але з чого вона утворена? Речі навколо нас найчастіше є складними, зібраними з багатьох елементів. Від телефону можна відділити екран, задню кришку, кнопки, камеру і багато-багато інших частин. Ці частини також можна ділити на менші. В певний момент поділу ти побачиш, що частинки є однаковими. Якщо матерія однорідна, її утворюють однакові частинки. Вона називається речовиною. Наприклад, скло – це речовина. Найменші частинки, які утворюють речовину, називають молекулами. Саме від їхньої впорядкованості залежить, буде тіло твердим або перебуватиме у рідкому чи газоподібному стані. У твердому тілі, такому як лід або цукор, молекули впорядковані щільно і мають вигляд кристалічної ґратки. Вони пов'язані сильним тяжінням одна до одної і не можуть рухатися. Тільки трохи коливаються, залишаючись на місці. У рідинах, таких як вода, олія або спирт, молекули розташовані близько одна до одної, але більш вільно. Вони мають слабше взаємне тяжіння і завдяки цьому можуть рухатися і змінювати своє положення. Молекули в газах, таких як пара або повітря, поводяться найвільніше. Вони притягуються дуже слабо і не стримують одна одну, хаотично рухаючись із великою швидкістю. Так, зачекайте, а де докази? Де ми можемо побачити наочно рух молекул?
Для цього нам потрібне зіткнення. Ні, не таке. Підійде зіткнення двох рідин. Давай повернемось на кухню і заваримо чай. Додамо молока і... От той момент. Явище, що ти бачиш, називається дифузією. Молекули, які утворюють молоко, перемішуються з молекулами чаю. Це відбувається завдяки тому, що молекули рухаються і заповнюють проміжки в просторі між іншими молекулами. Однак не всі рідини можуть змішуватися. Спробуй перемішати олію і воду, і ти переконаєшся в цьому. Де ще спостерігається явище дифузії? Коли ти використовуєш парфуми, аромат поширюється саме завдяки тому, що молекули парфумів перемішуються з молекулами повітря. Дифузія відбувається під час дихання. Кисень із повітря потрапляє в організм, а з організму виводиться вуглекислий газ. Риби можуть дихати завдяки розчиненому у воді кисню. Швидкість дифузії залежить від температури. Чим вищою є температура, тим швидше рухаються молекули і, відповідно, швидше відбувається дифузія. Запам'ятай, все навкруги утворене з речовини. Речовина складається з частинок – молекул. Речовина може перебувати у трьох станах – твердому, в якому молекули впорядковані щільно і можуть лише коливатися, рідкому, в якому молекули повільно пересуваються, газоподібному, в якому молекули рухаються швидко. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!